Шановний пане голово, шановні панове офіцери, дорогі браті і сестри, святом всіх поздравляю! День Злуки, який ми кожен рік вшановуємо, згадуємо ми завжди історію, як все було. Але коли ми згадуємо подібні події, чи це Голодомор, чи це День Злуки, чи це День Крутів, до сьогоднішнього дня це була лише історія, в якій були зафіксовані певні події, певні люди. Але пройшов час, і знов ці події в новому вираженні стають перед нашим обличчям, перед нашими очима. Знову війна, знову страждання, знову вбивства, знову захист нашої держави. День Злуки показав, що українці вміють не тільки дискутувати, змагатися словесно. Українці вміють об'єднуватися. Об'єднуватися розумом, поглядами, світоглядом. Україна є унітарна держава. І в нас 99% те, що нас об'єднує. Лише 1% в тому, що ми маємо свій якийсь ще погляд для покращення. Сьогодні російська держава відібрала в нас агресією, війною, знищенням частину території. Я думаю, наступний чи ще через рік подібні свята, подібні події наберуть свою окрасу. Ми знов будемо святкувати День Соборності. Але це вже буде повернення Донбасу до України. І ми назвемо це злукою повернення. Це буде повернення Курська до України, Кубані до України. Ось тоді буде воістину величне свято об'єднання і соборність усіх українців. День Злуки – це день великої любові між собою. Сьогодні я бажаю, щоб в це свято ми не лише говорили, була подія сторічної давнини, об'єдналися, зафіксували. Це була велика любов жити незалежними у своїй незалежній державі, мати свою незалежну державу. І ці спільні погляди Сходу, Заходу, центру, півдня, півночі Перемогли давні посіяні зерна розбрату, до якого навчили нас ті ж самі кляті москалі, щоб один одному завідували, один з одним боролися, билися. Але ми маємо сьогодні силу волі. Ми встояли в 22-му році. Ми схаменулися в 2014 році, в 2022 році. Ми вміємо єднатися навколо нашої незалежної України. Нехай процвітає наша держава, нехай наступить не просто мир, переможний мир в нашій державі. Нехай наші хлопці повернуться всі живими і здоровими додому. Ми знаємо про те, що на війні гинуть люди, але хай в цей раз це будуть виключно москалі. Наші всі повинні живими, здоровими повернутися додому. Слава нашій незалежній Україні! Слава Україні!
Героям слава!